Весілля мільйонера Владислава було подією, про яку говорило все місто. Розкішний банкетний зал виблискував кришталем та золотом, повітря було насичене ароматами екзотичних квітів та дорогих парфумів. Скрізь панувала атмосфера безтурботної радості, гучного сміху та самовдоволеної пихатості. Владислав, високий та ставний чоловік років 35, походжав серед гостей, приймаючи вітання, його погляд випромінював зарозумілість і відчуття власної неперевершеності. Його наречена, мініатюрна блондинка з бездоганним макіяжем, трималася поруч, немов дорога прикраса, що доповнює його образ успішної людини. Серед усього цього блиску, у тіні однієї з колон, стояла тендітна жінка. Її ім'я було Оксана. Вона була помітно вагітна, її обличчя здавалося блідим на тлі яскравих вогнів, а в очах ховався глибокий смуток, змішаний з дивною гідністю. Її проста сукня контрастувала з пишними вбраннями інших гостей, але в ній було щось, що притягувало погляд, незламна сила духу, яка випромінювалася зсередини. Іноді її погляд зустрічався з поглядом Владислава, і тоді на його обличчі з'являлася зловтішна посмішка, що не віщувала нічого доброго. Оксана була талановитою співачкою, чий голос міг зачарувати будь-кого. З самого дитинства вона мріяла про велику сцену, про оплески, про можливість ділитися своїми емоціями зі світом. Її родина була бідною, і ця мрія здавалася недосяжною, доки в її житті не з'явився Владислав. Він, на перший погляд, здавався її рятівником, її натхненником. Він обіцяв їй зірки, обіцяв допомогти їй підкорити музичний Олімп, обіцяв бути її опорою і коханням. Вона повірила йому, впустила його у своє серце, розділила з ним свої мрії та надії. Оксана була чутливою душею, яка сприймала світ через призму музики. Кожен звук, кожна нота були для неї живими. Її сила духу полягала в цій любові до мистецтва, у її вірі в добро, незважаючи на всі труднощі, які їй довелося пережити. Вона ніколи не здавалася, завжди шукала світло навіть у найтемніші часи. Але тепер вона стояла тут, на весіллі чоловіка, який розтоптав її серце, зруйнував її мрії і залишив її вагітною, покинутою. І все ж у її блідих очах все ще жевріла іскра надії, віри в себе і в те, що майбутнє принесе нові можливості, навіть якщо вони поки що здавалися примарними. У розпал вечора, після чергового галасливого тосту, Владислав, тримаючи в руці келих шампанського, раптом підніс його вище. «Дорогі гості, Пролунав його голос, посилений мікрофоном. Сьогодні я хочу представити вам особливу гостю. Вона знає мене краще, ніж будь-хто інший, і сьогодні ми з нею розділимо ще один момент. Оксана, люба, не відмовишся ж ти заспівати пісню на честь нашого минулого? Його слова прозвучали, як грім серед ясного неба. Посмішка на його обличчі була огидною, сповненою зловтіхи. Його справжня мета була очевидною: публічно принизити Оксану, показати всім свою владу над нею, продемонструвати її залежність від нього навіть у такій абсурдній ситуації. Гості почали перешіптуватися, їхні погляди метушилися від Владислава до блідої Оксани. У повітрі зависло відчуття незручності, кожен чекав скандалу, що ось-ось мав вибухнути. Оксана відчула, як до неї прикувалися сотні очей, і їй стало нестерпно важко дихати. Вона відчула, як це приниження пронизує її до глибини душі. Ця історія ще тільки починається. Якщо ви хочете дізнатися, чим закінчиться ця драматична подія і як Оксана знайде в собі сили протистояти несправедливості, обов'язково підпишіться на наш канал. Не пропустіть продовження цієї зворушливої саги. Оксана здригнулася, немов від удару, почувши нахабне запрошення Владислава. Її погляд миттєво знайшов його, і в цих очах вона прочитала всю гіркоту їхнього минулого та його теперішнє прагнення домінувати. Серце шалено забилося в грудях, але не від страху, а від образи, що хвилею прокотилася тілом. Вона відчула, як її долоня інстинктивно лягла на округлий живіт, ніби шукаючи підтримки у майбутньої дитини. Це відчуття одразу ж надало їй сил, як невидима броня. Ця дитина, це маленьке життя всередині неї було її головним мотиватором, її найбільшою цінністю, і заради неї вона була готова витримати все. Владислав, помітивши її вагання, лише самовпевнено посміхнувся. Його голос, вже більш зневажливий, пролунав знову, мов удар батогом. Не соромся, Оксано. Зрештою, це ж твоя стихія. А якщо ти так переживаєш, то я готовий щедро відплатити за твій виступ. Вважайте це бонусом за старі часи. Ці слова, сказані з такою нарочитою демонстрацією його багатства, ще більше підкреслювали його бажання принизити її, перетворити її талант на товар, а її гідність на розмінну монету. Його наречена, яскрава, але якось непевно усміхнена жінка, помітно зморщила брови. В її очах промайнув страх чи, можливо, занепокоєння, але вона не втрутилася, не промовила жодного слова, ніби боячись розгнівати чоловіка, що стояв поруч. Серед гостей запанувало незручне мовчання, яке згодом змінилося тихим шепотом.
Деякі обличчя виражали відверте співчуття, інші ж, навпаки, чекали на шоу, їхні очі блищали від хижої цікавості. Це весілля, що мало бути святом любові, перетворювалося на цирк, де Оксану змушували виступати жонглером власної душі. Владислав стояв перед нею не просто як колишній коханець, а як втілення всіх її зруйнованих мрій, символ згаслої надії. Він був тією перешкодою, яка тепер намагалася остаточно розтоптати її гідність, позбавити її останньої краплі віри в себе. Його самовпевнена жорстокість була головним ворогом, якого вона мусила подолати. Це був не лише біль образи, а й страх перед публічним провалом, перед тим, що світ побачить її слабкою та розгубленою. Внутрішньо Оксана боролася. Її першим бажанням було розвернутися і піти, втекти з цього ненависного місця, але вона розуміла: відмова лише підтвердить його зневажливі слова, дасть йому привід тріумфувати. Це буде його перемога. Ні, вона не дозволить йому насолоджуватися її слабкістю. Її вагітність, її ненароджена дитина – це давало їй неймовірну силу. Вона повільно, але впевнено кивнула. «Я заспіваю», – прошепотіла вона. Її голос був ледь чутний, але в ньому відчувалася незламна рішучість. У глибині душі вона вже знала, яку пісню обере. Спочатку в голові промайнули сумні мелодії, пісні про розбиті серця та втрачене кохання. Але потім її погляд став твердішим, в ньому спалахнув вогник, який давно вже, здавалося, погас. Вона обере пісню, яка випромінює надію, пісню про силу духу, про здатність піднятися після падіння. Це буде її відповідь йому, її зброя, її тріумф. Навіть якщо вона відчувала, як всередині усе стискається від болю і несправедливості, вона зробить це. Не для нього, а для себе. І для маленької душі, що жила під її серцем. Вона пройшла крізь біль і розчарування. Тепер настав час показати, що вона не зламалася. Вона підійшла до мікрофона, відчуваючи тисячі поглядів на собі. Настала її мить. Момент, коли голос стане її щитом і її мечем. Оксана обережно ступила до мікрофона. Кожен її крок, здавалося, віддавався луною у несподіваній тиші величезного залу. Її обличчя було блідим, видаючи внутрішнє напруження, але в очах, що ще мить тому були повні туги, тепер спалахнула незламна рішучість. Відчувалося, як повітря навколо неї загусло, наповнившись очікуванням. Всі погляди були прикуті до неї, і цей тиск, здавалося, міг розчавити будь-кого іншого. Але не її. Вона не відводила погляду від Владислава, і в її очах не було ненависті чи образи, лише спокійне, глибоке розуміння того, що зараз станеться. Вона взяла мікрофон, її пальці ледь помітно тремтіли.
Перші ноти пісні полилися м'яко, майже невпевнено, немов ніжний шепіт, що ледь долинав до слухачів. Це були знайомі, але водночас дуже особисті акорди, які вона колись співала Владиславу. Цей початок, здавалося, Владислав сприйняв як підтвердження її слабкості, її вразливості, і на його обличчі промайнула ледь помітна хижа посмішка. Гості ж, які досі перешіптувалися, тепер замовкли, співчутливо, дехто навіть відвертався, не бажаючи бути свідком того, що вони вважали неминучим приниженням. Кожен, хто був у залі, очікував на провал, на згасання її таланту під тягарем обставин. Але з кожною наступною фразою голос Оксани набирав силу, ставав чистішим, пронизливішим. Він не просто співав слова, він розповідав історію. У ньому звучав увесь її біль, вся її втрачена любов, розбиті мрії, але водночас непохитна віра в майбутнє, яке вона несла під серцем. Це була не просто вокальна партія, це була сповідь душі, гімн незламності. Її голос, здавалося, обіймав кожного, торкаючись найпотаємніших струн душі. Гості, щойно повні співчуття, тепер почали замовкати, зачаровані. Перешіптування стихло, замінившись глибоким диханням та уважним слуханням. Навіть Владислав, який досі виглядав переможцем, почав слухати з дедалі більшим здивуванням. Його усмішка зникла, поступившись місцем розгубленому виразу. Голос Оксани досяг своєї найвищої точки, чистої потужної ноти, яка наповнила весь зал, пульсуючи в повітрі, вібруючи в грудях кожного присутнього. Це був не просто високий звук, це був вибух емоцій, що вирвалися на волю. Її вагітність, її опалена душа, її непохитна воля – все це відобразилося в кожній ноті, створюючи неймовірний емоційний резонанс. Вона співала про втрату, але водночас і про народження нового життя, про біль, що перетворюється на силу. Деякі гості почали плакати, їхні сльози стікали по обличчях, інші затамували подих, боячись порушити магію моменту. Атмосфера в залі змінилася кардинально – від зневаги та очікування шоу до благоговіння і глибокого захоплення. Це вже не було приниження, це був тріумф. Її голос став мостом між серцями, долаючи всі бар'єри. Він гіпнотизував, змушуючи забути про розкішний інтер'єр, про блиск діамантів, про всі соціальні умовності. Лишилася лише вона, її музика і її неймовірна історія, що лунала в кожному акорді. Оксана співала із заплющеними очима, її обличчя було мов застигла маска, на якій проступали лише блідість та глибокі тіні від втоми, Але її душа співала, її серце кричало, руки мимоволі обіймали зростаючий живіт, немов захищаючи найдорожче у цьому світі, що ще не бачило світла, але вже відчувало біль матері. Кожна нота вилітала з її тремтячих губ, наповнена не лише силою вокалу, а й усією гіркотою її долі, її невимовним стражданням та несхитною надією. Вона не просто виконувала пісню, вона виливала зі свого нутра всю накопичену біль, весь розпач і всю любов, що її переповнювала. Це був і плач, і молитва, і маніфест волі до життя. Камери, якби вони були тут, фокусувалися б на обличчях гостей, на їхніх відкритих ротах, на очах, що блищали від сліз. Шоковані обличчя, здивовані погляди, сльози, що котилися по щоках, і захоплення, що читалося в кожному виразі, все це було красномовнішим за будь-які слова. Дехто з присутніх несміливо витирав очі хустинкою, інші дивилися на Оксану, немов на диво. Наречена Владислава, яка спочатку почувалася впевнено, зіщулилася на своєму місці, її обличчя виражало суміш здивування, ревнощів і, можливо, навіть жалю. Вона побачила не просто талановиту співачку, а жінку, чия доля була безжально розтоптана тим, кого вона вважала своїм майбутнім чоловіком. І нарешті сам Владислав. Його зловтішна посмішка, що ще мить тому була на його губах, розтанула, наче дим. Вона зникла повністю, замінившись виразом абсолютної розгубленості. Потім на його обличчі з'явився біль, гострий, несподіваний, який змусив його зіщулитися. Можливо, це було усвідомленням того, що він втратив не просто співачку, а щось набагато більше, щось справжнє, глибоке і безцінне. У його очах з'явилося щось схоже на співчуття, а може, й каяття. Він усвідомив, що його спроба принизити її обернулася проти нього ж, і що він втратив не лише її, а й частину себе, ту, яка ще, можливо, була здатною на якісь людські почуття. Він усвідомив, наскільки мілкою і жорстокою була його перемога. Остання нота, наповнена всією силою і пристрастю, розчинилася в повітрі. У залі запанувала абсолютна тиша. Це була не просто пауза після пісні, це була тиша, наповнена вагою почуттів, тиша, яка була більш промовистою, ніж найгучніші оплески. Кожен звук, кожне дихання здавалося надто гучним у цій застиглій миті. Оксана повільно відкрила очі. Її погляд, мов магніт, знайшов погляд Владислава. У її очах не було злості, жодної гіркоти чи образи. Був лише спокій, спокій річки, яка тече повз усі перешкоди, і сила, сила гори, що стоїть непохитно перед усіма бурями. Вона не просто співала пісню, вона розповіла свою історію, донесла послання про її незламну гідність, про її волю до життя та віру в майбутнє. Вона показала йому, що його гроші та влада не можуть зламати її духу. Потім, немов у транс, гості почали підніматися зі своїх місць. Один за одним вони вставали, наче підкоряючись невидимому імпульсу. Спочатку пролунали несміливі, поодинокі оплески, потім їх стало більше, вони наростали, перетворюючись на шквал, на гуркіт овацій, що заповнили весь зал. Це були не просто оплески вдячності за гарний виступ, це були оплески поваги, захоплення й солідарності. Це було визнання її сили, її мужності, її незламного духу. Вона не вимагала їхньої жалісті, вона завоювала їхню повагу. Кожен, хто був у залі, відчув, що став свідком чогось надзвичайного, чогось, що виходить за межі звичайного весільного бенкету. Це був момент істини, розкриття людської душі у її найсильніших проявах. Оксана завершила останній акорд, її голос затих, але хвиля емоцій продовжувала коливатися в повітрі. В залі панувала абсолютна тиша, яка була красномовнішою за будь-які оплески. Вона тривала декілька довгих секунд, здавалося, цілу вічність, поки Оксана повільно розплющила очі. Її погляд, сповнений спокою та незламної сили, зустрівся з поглядом Владислава. У його очах тепер не було колишньої зловтіхи, лише розгубленість, змішана з болем. Він усвідомив, що втратив не просто жінку, а щось набагато більше, частину себе, яку вона тепер, здавалося, забрала з собою. Її пісня не була криком відчаю, а тихою, але потужною заявою про її незламну гідність. Першими, несміливими, а потім щораз гучнішими оплесками розірвалася тиша. Гості, немов за командою, почали вставати, і шквал овацій охопив весь зал. Вони не просто аплодували співачці, вони стоячи вітали силу духу, талант і непохитність жінки, яка тільки що перетворила публічне приниження на свій тріумф. Люди, чиї обличчя ще кілька хвилин тому виражали зневагу або співчуття, тепер були сповнені захоплення та поваги. Оплески не вщухали, переростаючи в справжню овацію, яка тривала, здавалося, нескінченно. Оксана стояла біля мікрофона, ледь помітно киваючи головою у відповідь на бурхливі емоції, що випромінювали присутні. Вона відчувала приплив дивовижної енергії, наче весь біль і образа, що накопичувалися роками, тепер перетворилися на чисте світло. Гості один за одним почали підходити до неї, бажаючи потиснути руку, висловити своє захоплення, а дехто навіть обійняти. Це була не лише підтримка, а й визнання, яке вона так довго прагнула отримати. Владислав стояв приголомшений у самому центрі залу.
Його обличчя було блідим, а усвідомлення власної жорстокості та втрати боляче різало по його самовпевненості. Він спробував наблизитись до Оксани, але до нього вже ніхто не звертав уваги. Вона була оточена натовпом захоплених людей, які ніби створили невидимий бар'єр між нею та її минулим. Наречена Владислава, молода жінка, яка досі боялася його, тепер дивилася на нього з відкритим осудом, розуміючи, хто він насправді. Серед юрби, що оточила Оксану, виділявся літній чоловік з сивим волоссям та добрими очима. Це був пан Карпенко, відомий продюсер і меценат, який давно відійшов від справ, але його нюх на таланти залишався незмінним. Він був глибоко зворушений її виступом. «Оксано, я пан Карпенко», – сказав він, простягаючи руку. «Ваш голос – це щось надзвичайне. Я би хотів поговорити з вами про ваше майбутнє. Можливо, ми зможемо реалізувати ваш талант на великій сцені». Це було більше, ніж пропозиція. Це була надія, яка спалахнула яскравим вогнем у її душі. Можливість, яка здавалася втраченою, тепер матеріалізувалася просто перед її очима. Отримавши цю пропозицію та відчувши неймовірну підтримку, Оксана відчула, як світ навколо неї змінюється. Вона ніжно попрощалася з паном Карпенком, пообіцявши зателефонувати. Потім вона, з легкістю на серці, яка раніше здавалася неможливою, покидала весілля. Її вихід був тріумфальним, на відміну від її приходу. Вона йшла вулицею з посмішкою, що свідчила про величезну внутрішню перемогу. Її вагітність тепер виглядала не як тягар, а як символ нового початку, надії, що народжується разом з дитиною. Світ, який донедавна здавався сірим і безпросвітним, тепер був сповнений яскравих барв і нескінченних можливостей. Через кілька років після того весільного вечора життя Оксани змінилося невпізнанно. Той виступ став не просто моментом тріумфу, а каталізатором для її нової долі. Вона справді стала успішною співачкою, її голос, сповнений глибини та щирості, завоював серця мільйонів. Контракт із престижним лейблом, що запропонував той впливовий продюсер, відкрив їй двері до великої сцени, про яку вона мріяла з дитинства. Її пісні, що часто були автобіографічними, наповненими болем втрат і радістю нових початків, знаходили відгук у душах людей, допомагаючи їм пройти через власні труднощі. Кожен виступ Оксани був більше, ніж концерт. Це був сеанс щирості, де вона ділилася своєю історією, перетворюючи біль на мистецтво.
Її концерти завжди збирали повні зали, а фанати годинами стояли в чергах, щоб отримати автограф і висловити свою подяку за її музику. Її дитина, маленький Андрійко, ріс у любові та достатку, став її найбільшим натхненням і рушійною силою. Кожен успіх, кожна нова пісня були присвячені йому. Оксана часто розповідала йому історії про те, як його поява дала їй сили пережити найскладніші часи, і що саме він був тим полум'ям, яке розгорілося в її серці того фатального вечора. Їхній будинок був наповнений сміхом, музикою та теплом, чого їй так бракувало в минулому. Вона ніколи не забувала своє коріння і завжди знаходила час для благодійних проєктів, допомагаючи молодим талантам з бідних сімей, адже добре пам'ятала, як важко їй було починати. Життя Владислава ж склалося інакше. Його кар'єра, хоч і не зазнала краху, була затьмарена скандалом, що розгорівся після весілля. Хоча прямих звинувачень не було, історія про те, як він намагався принизити вагітну колишню кохану, швидко поширилася в ділових колах та соціальних мережах, підірвавши його репутацію не тільки як бізнесмена, але і як людини. Деякі партнери почали розривати контракти, його імідж був назавжди заплямований. Його наречена, та, що мовчала на весіллі, не змогла довго миритися з його жорстокістю і зрештою покинула його, залишивши Владислава наодинці з його амбіціями та почуттям жалю, що гризло його зсередини. Він втратив не тільки Оксану, але й повагу до себе, розуміючи, що його спроба принизити її обернулася проти нього самого. Тепер, коли він іноді чув Оксану по радіо або бачив на екрані телевізора, в його очах з'являвся біль, усвідомлення того, яку жінку і який шанс він втратив. Історія Оксани стала потужним натхненням для мільйонів. Вона доводила, що гідність, талант і безмежна віра в себе можуть перемогти будь-які труднощі, навіть коли здається, що світ обернувся проти тебе. Її життя стало живим свідченням того, що навіть у найскладніші моменти можна знайти силу для нового початку і перетворити біль на мистецтво, на щось прекрасне та життєствердне. Вона наголошувала на важливості самоповаги та внутрішньої сили, показуючи, що справжнє багатство полягає не в грошах, а у здатності залишатися вірним собі, попри все. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити інші зворушливі історії про подолання та тріумф духу. А також залиште коментар нижче, поділіться своїми думками про силу духу та про те, як важливо вірити в себе. Чи знаєте ви подібні історії? Розкажіть нам про них. І не перемикайтеся, адже вже незабаром ми розкриємо нову, не менш захопливу розповідь, яка змусить вас замислитися над істинними цінностями життя. До зустрічі у наступному відео.